Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Американська академія педіатрії не рекомендує вживати каву дітям. Але в Канаді експерти, які досліджували це питання, вважають, що можна, проте з певними обмеженнями. Ресурс John Hopkins Medicine зібрав дві різні точки зору і поділився висновками спеціалістів. Американські лікарі категоричні у своїх висновках і вважають будь-яку кількість кофеїну шкідливою для дітей та їхньої центральної нервової системи. А от канадські педіатри вважають, що все залежить від дозування. Тому вони рекомендують наступні добові обмеження кофеїну для дітей. чотири-шість років – сорок п'ять міліграмів, тобто приблизно пів чашки кави. сім-дев'ять років – шістдесят два з половиною міліграми. десять-дванадцять років – вісімдесят п'ять міліграмів. Підліткам можна вісімдесят п'ять-сто міліграмів. Також канадські спеціалісти наголосили, що кофеїн міститься не лише в каві. Він міститься в чаї, газованій воді по типу коли, гарячому шоколаді і навіть в звичайному шоколаді. А ще його додають до різноманітних спортивних продуктів та енергетичних напоїв. Плюс експерти пояснили, як кофеїн впливає на дітей. Найгірше, що кофеїн має ефект залежності, а діти та підлітки все ще розвиваються, і його вплив від постійного вживання кави і в цілому кофеїну на їхню нервову та серцево-судинну систему до кінця невідомий. Занадто багато кофеїну може викликати такі проблеми, як підвищена тривога, підвищення частоти серцевих скорочень і артеріального тиску загалом, а також порушення сну. У дуже високих дозах кофеїн взагалі може бути токсичним. Паралельно зростає кількість досліджень щодо позитивного впливу кави на дорослих, включаючи зниження ризику інсульту, раку, деяких захворювань серця, діабету другого типу та хвороби Альцгеймера. Проте, чи має ж такий ефект кава на дітей, щоб говорити про це ствердно, поки що важко, адже досліджень, які б це доводили чи спростовували, майже немає.